Гаразд, ну що, давай розберемося. Сьогодні в нас такий, знаєте, незвичний матеріал. Це, по суті, шматочки з уроку читання. Українського читання для третього класу. І тема, слухайте, ну дуже сучасна. Селфі медіа віконце. Це нам надіслали уривки з пе де еф-ки, з навчальних матеріалів. Може, спробуємо сьогодні зрозуміти, як, власне, школа зараз говорить з дітьми, ну, вісім-дев'ять років, так? Про селфі. Така, здавалося б, буденна річ, але ж непроста. Що їм розказують? Які там поняття? І головне – безпека. Про що попереджають, бо це ж справді ем, цікаво, як швидко ці технології входять у звичайні уроки, навіть читання.
Так, так, і це дуже на часі, бо медіаграмотність – це ж тепер, ну, як читати, писати, чесно. Треба розуміти, що ти бачиш, що ти робиш в інтернеті, як це безпечно робити. І починати треба якомога раніше, це правда. От селфі на уроці читання – це такий яскравий приклад, як освіта намагається, ну, наздогнати життя.
То почнімо з бази. Як там визначають, що таке селфі? От для третьокласників. Там, здається, написано просто. Е, селфі – це фотоавтопортрет, і пояснюють, як робити. Зроблений самостійно, ага, тримаючи камеру, ну, чи телефон, на витягнутій руці. Або з селфі-палицею. Ну, наче все ясно.
Так, і тут знаєте, що цікаво? По-перше, сама простота. Фото – автопортрет. Слово «селфі» нове, а портрет вже знайома. І оце «авто сам зробив» – це ключове. А по-друге, от зверніть увагу, як детально про сам процес. Самостійно, на витягнутій руці, палиця. Це ж не просто так. Для дитини цього віку важливо це абстрактне селфі прив'язати до чогось конкретного, тілесного. До дії, яку вона бачить, може, сама робить.
Тобто вони фокусуються саме на тому, як це зробити, а не там навіщо, що воно означає для інших.
Саме так. В цьому віці ще складно, напевно, пояснювати про самопрезентацію, там, лайки, цифрову ідентичність. Тому автори, схоже, вибрали такий, ну, дуже конкретний операційний підхід, щоб дитина зрозуміла механіку, як це робиться. А вже глибші сенси, там, композиція, мета, емоції – це, мабуть, на потім.
Ясно. Ну, з визначенням зрозуміло. А що там про місця, де зазвичай люди роблять селфі за версією цього уроку? Там цілий список. На важливих подіях, на волі. Це де? На природі, мабуть?
Мабуть, так. На природі, на вулиці.
Угу. В транспорті, на вечірках, на вакаціях. Ну, це все логічно, але слухайте, отут справді цікаво. Там є пункт «на трасі». На трасі. Це для третього класу. Якось, ну, несподівано.
Оце справді такий ем, Найцікавіший пункт, бо все інше – події, вечірки, відпустка, навіть транспорт – це зрозуміло. Моменти, які хочеться запам'ятати, показати, так, особливі чи буденні. А от на трасі воно якось вибивається і звучить трохи, ну, небезпечно.
Може, це просто невдалий приклад? Чи тут є якась педагогічна хитрість? Може показати, що люди фоткаються, ну, взагалі де попало?
Цілком може бути. Якщо так ширше глянути, цей список разом з трасою, він, можливо, і показує реальність. Селфі роблять всюди. Абсолютно скрізь, часто не думаючи, чи доречно, чи безпечно. І оце на трасі – це як гачок. Щось несподіване, що змушує дитину «ага» і готує до наступного, до правил безпеки. Можливо, це такий контраст. От де роблять, але чи завжди так можна? Чи безпечно? Підводять до думки, що ні, не кожне місце підходить, особливо дорога.
Тобто не те, щоб заохочувати так робити, а навпаки, підготувати до розмови про ризики. Ммм, цікава версія. І це якраз підводить до наступного – правила безпеки. Що саме радять третьокласникам?
Там, здається, два головних блоки. Перший – про погоду. Кажуть, не слід фотографуватися під час грози, буревію, смерчу.
Ну це ж загальне правило. Не треба бути на дворі під час грози чи смерчу. І неважливо, з телефоном ти чи без.
Звісно, це база. Але чому саме в контексті селфі? Можливо, кілька причин. По-перше, нагадати. Бажання зробити круте фото не має переважити здоровий глузд. Діти ж бачать таке в інтернеті, думають «Вау!». Тому пряма заборона важлива. А по-друге, може, тут і є натяк на специфічний ризик. Стояти на відкритому місці, тримати телефон чи палицю вгору під час грози. Ну, теоретично це ж підвищує ризик. Прямо не написано, але акцент саме на селфі під час негоди може це мати на увазі.
Добре, це фізична безпека. А цифрова? Є щось про це?
Так, і це, мені здається, один з ключових моментів уроку. Є порада про публікацію фото, особливо з подорожей. От пряма цитата. Під час перебування у відпустці не слід викладати всі підряд світлини.
Ага.
І причина пояснюється дуже прямо. Оскільки злочинці можуть скористатися цією інформацією для пограбування вашої домівки.
Ого! Оце так поворот. Від грози до грабіжників. Досить різко і так серйозно для восьми-дев'яти років. Це не занадто? Може, навіть лякає?
Так, це дуже прямо. Можливо, трохи алармістський, так, але давайте подумаємо, чому саме такий приклад. По-перше, він дуже конкретний, матеріальний. Дитині важко зрозуміти крадіжку даних чи порушення приватності, а от пограбування будинку – це щось дуже реальне, страшне, що легко уявити.
По-друге, цей приклад, ну, він геніально простий для ілюстрації зв'язку онлайн і офлайн. Показує, те, що ти постиш фото з моря, може мати прямі наслідки в реальному житті, безпека дому.
Тобто мета не налякати до смерті, а просто максимально дохідливо пояснити. Думай, що викладаєш.
Саме так. Це спроба закласти основу цифрової гігієни, обережність з особистою інформацією. І вибір саме цього прикладу – відпустка, пустий дім, грабіжники – це такий педагогічний хід, зрозуміла логіка, відчутний ризик. Звісно, можна сперечатися, чи не занадто жорстко. Можна було би про інші ризики сказати, геолокація, наприклад, чи що фото побачать не ті люди. Але автори, видно, вирішили сконцентруватися на одному, але дуже яскравому прикладі.
Цікаво, а інші аспекти безпеки там є? Ну, там ризик впасти, коли робиш селфі десь на краю скелі, крім траси і негоди. Або там онлайн-булінг через фото. Про це щось кажуть?
З того, що ми бачимо, схоже, що ні. Акцент саме на цих двох – погода і ризик пограбування через пости з відпустки. Згадка про трасу може натякати на небезпечні місця, але це не розгорнуто в правило. А такі речі, як кібербулінг, чи згода інших людей на фото, чи навіть просто вплив невдалих фото на самооцінку – це, схоже, поза кадром цього уроку, можливо, вважаючи ще рано, або просто урок більше про читання тексту, а не глибоке занурення в цифрову безпеку.
Отже, підсумовуючи, що ми маємо? Як такий урок може вплинути на дітей? З одного боку їм кажуть, так, селфі існує, це ось така штука, визнають реальність. А з іншого одразу ставлять рамки. Але будь обережний. Це не просто селфі – це прикольно, а скоріше селфі – це отак робиться, але пам'ятай про правила.
Точно. І це дуже цінно, що пробують вчити цифровому громадянству так рано. Навіть на прикладі такої, здавалося б, легкої теми, як селфі, дітей вчать думати про наслідки, дають конкретні правила, не фоткайся в грозу, не розповідай усім підряд, що ти у відпустці. Це перші кроки до усвідомленої поведінки онлайн.
Але чи цього достатньо? Чи не створює такий підхід, де акцент на заборонах і страшилках, якесь викривлене, тривожне бачення інтернету?
Це справедливе питання. Ризик є. Якщо тільки лякати, не показуючи й позитивні сторони, ну, селфі ж може бути і про самовираження, спогади, спілкування, то можна сформувати страх. Важливо, щоб це було частиною чогось більшого, ширшої програми з медіаграмотності, де вчать і критично мислити, і розрізняти фейки, і розуміти, як працюють соцмережі, і говорити про етику. Цей урок – лише один елемент, його сила в конкретності, в прив'язці до реальних ризиків. Слабість, можливо, у відсутності ширшого контексту і позитиву.
Тобто це важливий перший крок, задає напрямок обережності.
Але далі треба більше, комплексніше.
Саме так. Цей матеріал – це спроба школи йти в ногу з життям дітей. Використовують знайоме явище селфі, щоб поговорити про важливе – самостійність, уважність, зв'язок онлайн і офлайн, відповідальність. Навіть якщо приклади типу «на трасі» чи «грабіжників» можуть здатися спірними, сам напрямок вчити дітей базовій безпеці в їхньому цифровому світі, він абсолютно правильний і своєчасний.
Отже, підсумуємо наш розгляд цих фрагментів уроку. Селфі для третьокласників – це фотоавтопортрет, зроблений власноруч. Роблять їх у різних місцях, навіть на трасі згадали, можливо, як підводку до безпеки. А ключові правила безпеки – це уникати небезпечної погоди і не світити в мережі свою відсутність вдома під час відпустки, бо це ризик пограбування.
Так. І це все підводить до такого питання, знаєте, на подумати. От цей урок – це приклад того, як освіта починає реагувати на цифрові виклики вже з малечку. Якими виростуть ці діти? Ті, хто з третього класу знає, що пост з відпустки може призвести до пограбування. Чи стануть вони справді більш обачними, більш відповідальними цифровими громадянами? І водночас, як освіті встигати